Давайте прочитаємо з вами послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 5 вірш. Послання апостола Павла до Филип'ян 2:5. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Амінь. От давайте ще вам один <clears throat> переклад. Так. Нехай у вас буде те ж мислення, що у Ісуса Христа. Ну, тут тільки мислення. От. Оцей хороший переклад UMT. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Думати і чинити, як Христос. В іншому перекладі, да, у вас должны бути ті ж чувствування, що у Христі Ісусі. Тобто, дивіться, іншими словами, Павло пише до віруючих у Филипах, що, ребята, подражайте Богові, беріть приклад з Нього, чиніть в цьому світі так, як Він. Будьте такі, як Він, як Господь. Амінь? Можна ж так сказати? Що Павло пише нам, щоб ми брали приклад з Господа нашого. Щоб ті риси, які є у нього, вони були і нашими рисами. А тепер дивіться, які ви знаєте риси у Господа, які ми повинні подражати? Можете назвати? Хоч декілька, парочку. З яких ми повинні брати, ну, з нього ми повинні брати приклад, і це ми повинні внедряти в своєму житті, щоб бути таким, як він. Які риси ви знаєте його? А?
Терпіння.
Так, все правильно, ще. Хорошо. Ну, а саме, так сказати, головне його риса.
Любов.
Так. Хорошо. Це все правильно. <laughs>
Жертвенність.
Так. Але дивіться, брати і сестри, ви все правильно сказали. Ну, скільки я віруючих не питаю, вони все говорять оце, що ви сказали. Це все правильно. Ну, це не всі риси. І одна із рис, яких, на жаль, віруючим не вистачає, це цілеспрямованість, хваткость. Ну, так можна сказати, хваткість. Ви знаєте, що у Господа нашого така є риса – хваткість. Якщо він схватився за щось, він це не відпустить. Він це не віддасть. А він буде триматися за це. Один із моїх улюблених віршів Біблії – це Ісая 31:4. Давайте прочитаємо. Ісая 31:4. Господь сказав мені: подібно до того, як старий або молодий лев рикає над здобиччю і не лякається криків пастухів, що хочуть його відігнати, і не втікає, переляканий тим галасом, який вони здіймуть, так і Господь, так і Господь Всемогутній спуститься, щоб битися на горі Сіон та її схилах. Амінь. От дивіться, тут показана риса нашого Господа. І тут Ісая каже, ну ви розумієте, що наш Бог як лев, який стоїть над своєю здобиччю, і він свою здобич не віддасть нікому, хоча багацько пастухів, ціла толпа, кричать на нього. Палками машуть, угрожають йому. Но він навіть не здригнеться. Він не злякається їх натовпу, його ніщо не злякає. Розумієте, це його здобич, він її не віддасть нікому. Оце риса характера Господа. І ця така сама риса повинна бути і в нас. Не відступлюсь. Не відступлюсь в ім'я Ісуса. Все, не віддам свою здобич. От Бог мені показав ціль, все, не відступлюсь, не відступлюсь, не зупинюсь. Все, я йду до кінця. І це важливо, щоб ми дозволили Богу в цьому також бути, як Він. На жаль, багато віруючих це таке тютя-матютя. Чули таке? Тютя-матютя.
І ці тюті-матюті, вони звинувачують всіх. Бог якийсь недобрий, пастир не такий, всі винуваті. Да ні, це просто ти тютя-матютя. От і все. Давайте не будемо тютями-матютями. Якщо ми поставили ціль, якщо ми чогось захотіли добитися, давайте ми цього доб'ємося. Віруючи в те, що Бог з нами, що Він нам допоможе, що в Бозі я все зможу. Чому? Тому що Він мене підкріплює, підтримує. Хай допоможе нам Господь, щоб і ми мали в собі таку саму рису, невідступність. Згадайте Мойсея. Він був такий. Йому Господь каже, а давай, іди, звільни мій народ до фараона. Той не відпускає. Мойсей знову йде. Той знову не відпускає. І так, дивіться, 9 разів. 10 разів. Ну, Мойсей не здавався. Розумієте? Хоча можна вже плюнути, да ні, цей фараон, він непробиваємий, його вже ніщо. Ну вже такі кари, ну такі кари, ну що ще можна придумати? Ну все, це ні, це ні, це ні. І багато, на жаль, віруючих на місці Мойсея. Вони б не вивели б Божий народ з Єгипту. Розумієте? Із-за чого? Із-за того, що у них немає цієї риси характера, невідступності, хваткості. Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми мали в собі цю рису і були схожими в цьому на нашого Господа. Згадайте Яків, якому Господь потім дав ім'я Ізраїль, як він боровся з ангелом, пам'ятаєте? Цілу ніч там з ним кувиркався. А він каже, слухай, Яків, уже скоро світає, відпусти мене. Не відпущу. Відпусти, не відпущу, поки мене не благословиш. Пам'ятаєте? Зараз взагалі ребро тобі поламаю. А, ну тоді, да, звісно, йди. Тютя-матютя. Йому ребро поламав, не бідро. Бідро поламав ангел. Читали ж таке чи ні?
Не відпущу, поки не благословиш. Все. Не перестану провозглашати, поки не отримую зцілення. Ну, ви розумієте чи ні? Це невідступність. Це йти до кінця, до перемоги. І це, я вірю, Господь хоче бачити цю рису в кожному з нас. Згадайте апостола Павла. Це особисто моя думка така. Чому саме Павло <clears throat> був одним із успішних апостолів з усіх інших? Тому що в нього була така риса – невідступність. Павло не був тютей-матютей. Коли він ще був Савлом, і коли він зустрівся з Христом, пам'ятаєте, що йому казав Ісус? Савл, що ти гониш мене? Пам'ятаєте? Важко тобі йти проти рожна. А тепер представте, який в нього був характер. Рожон – це таке коп'є, яке наставлено на тебе. Воно болить, воно боляче, кров, кров лється, а він іде вперед, як танк. Розумієте, у нього був такий характер. Да, він робив неправильно, він гнав церкву Божу. Він просто помилявся, він жив у вітьмі. Він не знав істини. І тому Бог знав, якщо я цього мужика візьму і відкриюсь йому, фуф, його ніщо не зупинить. І так і сталося. В кораблекрушення попадав, браття каміннями покидали, забивали, проблеми були, вороги, розбійники. Він не відступився. Він не здавався. Одного разу проповідав Євангелія, тут бабах побили палками, в тюрму кинули, а він лежить там, співає, Бога прославляє. Бо він не був тютей-матютей. На жаль, багатько віруючих уже, оце так Богу служи, оце... Тютя-матютя. Брати і сестри, давайте будемо ревнувати, щоб бути схожими на нашого Господа.
Він за кожного з нас бореться. Дьявол йому каже, да що ти за цього балбеса? Дивись, дивись, дулі тобі в небо тикає. Вірить не хоче, молиться якимсь іконам, і те, і те, да воно того коштує. Ні. Він не здається. І свою місію він зробив і виконав до кінця на хресті. І не злякався, що ціла толпа кричала «Розпні», хоча було дуже важко йому. І він переживав велику боротьбу в Гефсиманському саду. Він переживав цей тиск. Повірте, була спокуса плюнуться і да ні, ну його в баню. Но він ричав над цією здобиччю, і його ніщо не злякало. Тому хай Господь допоможе, щоб у нас була така риса. Та жінка-вдова, в якій було проблеми, і потрібно було йти до цього безбожного судді. Пам'ятаєте? Та взагалі безсовісна людина. Він Бога не боїться, людей не стидається, там дохлий номер. І тому Маруся навіть туди й не ходи, я вже ходила 100 раз, ні. Слава Богу, що ця вдова нікого не слухала. Інколи деяких віруючих послухаєш, що нічого не працює, нічого не працює, все. Ну це в тебе не працює, а в мене буде працювати. І вона ходила до нього і отримала те, що їй потрібно. Це є невідступність. Вона довела свою справу до кінця. Послухайте, просто подивіться на себе. Коли у вас є якась сіль, ви обов'язково будете сталкуватися з проблемою якоюсь, з перешкодою. Як ви реагуєте на це? Вас це злякає чи ні? Чи наоборот, чи більше мотивує, ах, ні, не здамся. От як ви реагуєте? Чи ви зразу, а ні, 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 все, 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 все. Чи ви йдете до кінця? Та жінка із стран тірських і сидонських, в якої донька була одержима і дуже страждала. Но вона почула, що Ісус може допомогти. От вона побігла до нього. І от представте, все, догнала Ісуса і кричить йому: Господи, допоможи. І то не за себе ж прошу, за доньку. Тобі ж дитя ж повинно бути жалко. А Ісус не реагує взагалі.
Уже багацько віруючих, ну, і не надо. Так кому це потрібно? Богу чи тобі взагалі? І багацько вже опускає руки. Ну, не та жінка. Вона продовжила знову кричати. Господь Ісус, поможи. Він каже, послухай, дорогуша, я тут не собакам прийшов хліб роздавати, а дітям Ізраїля. Ах, я ще й собака. Уже багацько віруючі губи б надули, фиркнули б і пішли. Але що б вони отримали? Дулю з маком. І хто був би в цьому винний? Тільки вони. Тюті, матюті. Розумієте? Ну, давайте будемо цілеспрямованими. Багатько прикладів ви побачите в багатьох прикладів в Новому Заповіті навіть описана така риса нашого Господа. Ісус каже, ребята, до вас гості приїхали, у вас хліба нема. Ну ви дуже хочете пригостити ваших гостей. Ви ж підете сусіда будить, а той уже спить в піжамі. Ви кричите, а той не хоче вставати. Каже, йди в баню, я вже сплю. Ні, давай, вставай, мені хліба давай. Читали чи ні? І, на жаль, то віруючі, якщо то пару раз попросили, в ответ тишина, і вони і все. А він не хоче, у них всі винні інші. Він не хоче, він жадібний, уже час, уже пізно, ну, що завгодно вони вам назвуть причини. А причина інша, ти тютя-матютя. А ти будь як лев, який ричить над своєю здобиччю і не здригнеться, і не відступить. Розумієте чи ні? Я не знаю. У мене згоріли пробки, наприклад, в хаті. Зараз уже пробок нема, ну, хай буде. Я знаю, в мене є знайомий віруючий брат електрик. Кажу, Петре, прийди мені, поможи, почини. Петре каже, я зайнятий, я те-то, я те-то. І я сижу без світла. Чого? Петре зайнятий. Петра не хоче. Ну, а що ж я зроблю? Петра не хоче.
Та розумієте, тут діло не в тому, чи Петре хоче. Тут діло в тому, чи я цього хочу, чи це мені потрібно. Коли це насправді мені потрібно, бо в мене в хаті нема світла, в мене діти мерзнуть, бо опалення не працює, ну і так далі. Я не відступлю від того Петра, я буду йому дзвонити день і ніч. Чому? Бо це мені потрібно вкрай. Ну, розумієте чи ні? Це мені потрібно. А коли воно мені потрібно, я це буду проявляти, розумієте? Це не те, що я один раз попрошу, ні. Ну мені не захотіли, мені. Ну я ще буду казати. Ну я не вмію, навчи мене. Я ж тебе вчив, ну я не зрозумів, давай повтори. Ну я буду робити, поки я це не зроблю. Розумієте? Оця риса, цілеспрямованість. Бо це мені потрібно. Розумієте? Це любу сферу візьміть життя в житті. Господь хоче, щоб ми були саме такими. Він буде давати нам цілі. І ми ж повинні розуміти, що ми будемо зустрічати перешкоди перед цими цілями. Ну нехай вони нас не зупинять, не злякають. Розумієте? І ми не зможемо сказати, ну, а що, а що, а хто, а що він не захотів. Да ні. І тому, браті і сестри, я хотів би, щоб ми з вами зараз молилися, щоб ми були з вами невідступними. Невідступними. І брали приклад саме з цих героїв. Вони справжні герої, герої віри. Вони один раз попросили, відповідь не отримали, але це їх не зупинило. Вони робили до тих пір, поки не отримали своє. Розумієте? Любої сфери, зцілення це, любу сферу візьміть. Ніхто не зможе сказати, а що ж це Бог не хоче, аби Бог хотів, він би сам би до мене прийшов би. Ілі я його гукав, просив, а він мене ще й обізвав, там, чи ще щось. Ісус каже, то ти так хотів. Аби ти хотів, ти б не зупинився. Вартимей теж кричав, кричав, йому теж рота закривали, але це його не зупинило. Він продовжував кричати. Розумієте? Тому я хотів би, щоб ми були саме такими.
От себе, що ви не можете, наприклад, навчитися чогось? Чого ви досі ще не можете цього навчитися? Хто в цьому винний? Петя не хоче мене вчити. Ні, не Петя виноват. У мене немає інтернету. Не це причина. Розумієте? Бо ти зустрівся з труднощю, ти зразу ж опустив руки. А в Бозі завжди є вихід і рішення. Амінь. І кожного разу, коли ми досягнемо цілі, якраз Господь і прославиться через це. Так же ж? Амінь. Через це Він буде прославлятися. Бо Він буде бачити, що дивись, мене ніщо не злякає, ніякі труднощі не зупиняють. Боже, слава Тобі і хвала. Господи, спасибі Тобі, Христос, за те, що Ти, Господи, сражаєшся за свій народ. Що Ти як лев, який ричить над своєю здобиччю. І великої кількості пастухів ти не боїшся і не здригаєшся, Господь. Ти не відступаєш, но ти сражаєшся за свій народ, Господи. Допоможи, щоб і ми були такими невідступними, Господь. Щоб ми, зустрівшись з якоюсь перешкодою, зразу же не опускали руки, взагалі не опускали руки, не зупинялися, а продовжували йти вперед, знаючи, що ти з нами, ти допоможеш, ти підтримаєш, ти благословиш. Господи, благослови, Господь. Благослови, щоб ми завжди розуміли, що віра, вона повинна бути проявленою. Вона повинна проявлятися конкретними діями. Благослови, Христос, в ім'я Ісуса, щоб ми не здавалися, не відступали, Боже, но йшли до самої перемоги, Господь. Щоби Ти через це прославлявся. Ми не бажаємо, Господь, виконувати роботу тільки до середини. Ми не бажаємо тільки сіяти, ми бажаємо і пожинати. Ми не бажаємо тільки гарно розпочинати, ми бажаємо гарно і завершувати.
Тому, Господь, прослався через Твій народ, через Твою церкву в ім'я Ісуса. Щоб ті цілі, які Ти вкладаєш в наші серця, Господь, щоб ми їх могли здійснити во славу Твою. І щоб ми не могли, і щоб ми не дозволяли нікому і нічому зупинити нас на шляху досягнення цих цілей. І хай, Господь, лише тільки Тобі одному буде вся слава, вся честь і вся хвала Божа. Ми бажаємо думати і діяти в цьому світі, як Ти, наш Господь. В ім'я Ісуса. Амінь.